Такого квадрика купили за дві з половиною тисячі без мотора. Купили моторчика сюди з контролером, поставимо зараз і акумулятор. Будуть малі кататись. Тут така зв'язочка стояла маленька і маленький цепок. Моторчик у нас отакий прийшов. Кіловатник, тридцять шість вольт. Тут вже зірочка чуть більша. Поміняємо на нову зірочку і на більший цепок. Знайшлося у нас такий контролер. Зараз сюди поставимо і буде їздити.
Це тормозні колодки. А, їх треба з'єднати. Їх не треба з'єднати. Два брата акробати.
Що, вже дождатись не можете?
Угу. А це для нас? Це. Давай я потримаю.
Що, допомагаєш?
І я.
На, тримай.
А мені? Що? А чого?
Тримаєш?
Що тут треба відкрутити? А можна я поможу?
Давай, гайку.
Можна я? Дай я.
Потім.
Зняли колеса. Оці спущені. Ой,
Поставили вже іншу зв'язочку.
Так що, по-перше, тут в контролері буде зовсім наше.
Тако ставимо моторчика.
Бач, можна.
Контролер, мабуть, рідний оставимо.
Що Юрка погнав ще й далі.
Тільки колеса спущені. Накачає.
Ці, напевно, треба міняти. Ну як, цей вроді накачаний. А що ти там ще крутиш? А, вже передній?
А вони вже.
Ну скажи нашу.
Може, вже відправив?
Одну секунду, зараз гляну, чи є біля мене. Що ви ждете?
Квадроцикл.
Нащо він вам?
Покататись.
Давай, тестуємо. Газу давай. А ну наповну. Ого! Нічого собі він круте.
Передача задня.
Ого, який.
А ну, чекай, переключимо. Тако вроді би.
Будь ласка.
А ну давай, щоб перед їхав. Газуй. Не їде?
Чого? Ні.
Значить, не в ту сторону.
То не крутиться, або так.
О, ще один режим є, а ну давай. О, другий. Що собі? То він буде летіти.
Ти ж можна розбитись, він такий бистрий.
Да. <laughs> Бистрий сильно?
Да. Вона.
А ну.
Дай.
Диви, щоб зараз не намотало там.
Газувати.
Ну, виключай, виключай.
Ну, що, красота?
Тьома, що ти робиш?
Тримаю руля.
Наш ти його тримаєш?
Щоб не впав.
Так він не впаде.
Нічого.
Цього.
Де я понюхаю? Да. А оце смердить. Ну, ще не пахне.
Це треба затягнутися.
Нащо ви то взяли?
Вонючий.
Викинь його в мусорник. Повикидай в мусорник. Нащо взяв? То погане.
Ти ж мусорник, ти що, блін, ти ж ти самий, бо Бодя буде лихий.
А де мусор?
Шукай. <laughs> Зараз не знайдуть.
А як викинути?
Положи тут на лавці, бо Богдан буде лихий.
Не буде квадроцикла робити. Поклади.
Що, Тьома, не можеш дочекатись?
Да.
Да, розміри.
Я вже хочу кататись дуже.
Дуже-дуже.
Хто перший буде кататись?
Добре.
Я. Ні, я. Тато, хто буде перший кататись?
Я.
Тато, хто буде перший кататись? Тато, хто буде перший кататись?
Що він сказав, Богдан? Мусиш перевірити.
Ні, він казав, що мені тільки можна кататись, а мені вісім років, а йому дев'ять. І що? Я теж буду кататись.
Що, вже будеш їхати?
Я буду перший. Тато, хочу перший. Я теж хочу багато.
Двоє будете. Один сяде спереді, другий ззаді, щоб нікому не було обідно.
Сядь, ще добре руль.
Ні, він буде, він буде, він розіб'ється, він розіб'ється.
Добре руль стоїть.
Почекай. Все, хватить. Так він його навіть не закрутив ще. А. А як я буду руль повертати, як тяжко мені? А я тобі за що говорю? Тато, хочу перший кататись. Я перший, я вже сів. Ні, так не чесно. Чесно? Ні. А я сказав да. А то треба акумулятор.
Бодя, ти провірив?
Це тако воно мало би бути. Чи ні?
Будемо тестувати.
Да. Є нас?
А я тормоза.
Нема.
Нащо тобі ті тормоза?
Блін.
Без тормозів поїдеш.
Да, так має бути. А є якась гайка?
Поїдеш? Тьом, поїдеш без
Що?
Чув, Бодя.
тормозів?
Сюди гайку треба.
Ні?
Бачиш, яка тут фігня?
<laughs>
Воно тако тіліпало. Має бути тут. Воно колесо розпороло.
А, їдь.
Так.
Газу.
Воно розбортірується зараз.
А, три колеса качати.
У мене є.
Ага.
Але я їбав, блядь.
Так, скачуємо колеса, тут безкамерка.
Семич, блядь. Ти як, як воєнний друг, ти будеш що все робити.
І вже не можна накачати.
Я їбав зараз. Глухий ходити.
Давай. Да, да.
Я не попаду так.
Все, хорош, блядь, ти теж скажений. Підпалюй, Семич.
А я не знаю, спалю. Або Петро хоч спалить.
Блядь, горить же нахуй, туши, блядь. Ніхуя, блядь, воно.
Ти брехун?
Ні, воно мало йобнуте, блядь. Що за хуйня, блядь?
Мало вляв?
Ру руки, ти що, йобнутий, блядь? Ну мало йобнутий.
Ма- Мало вляв?
Ну не горить ніхера.
А...
Ну то що, White Spirit, бач?
Нема спалаху, нема спалаху нормально.
White Spirit просто горить, то треба бензину.
Бензина. Спишка була.
Мотоцикла спиниш? Воно, бачите, там тримаєш, воно там розходиться.
Ти того видувай. Ти дай без золотника, воно буде скоріше давати.
Тож кажу, дайте зніму.
Йоп твою. А що, що ти робиш, Богдан?
Откручую.
Я собі спеціаліст.
Золотника відкручує.
Слухай, коментатор, блядь.
Режисер.
А ну без золотника давай.
О.
О, диви, зразу, бач, пішло.
Ага, тільки його накрутити зараз треба.
Ні, то воно тут має прихватити.
Та воно вже прижалось, то вже навіть як спусти, то потім накачаєш.
Да. А, Бодя, блядь, ти не будеш шиномонтажистом, блядь.
Тихо. Я не планував.
Ні-ні-ні.
Не нажимай, зараз воно накачається.
Хуй тебе знає, як ти, блядь, хотів на шиномонтажі робити.
Я не хотів ніколи.
Що ти розказуєш будеш? <laughs>
О, бач, все, накачалось.
Поняв?
Хорош, блядь, бо ще в'їбане, подивись, яке воно лисе.
Все, сідай, Юрка, їдь на бабу.
Хай малий їде. А ця херня не приварена.
Зараз поїдемо приваримо.
Куди? До звідти?
Да.
То на камінь лежить.
Все, сідай, їдь.
Сідай камінь, тільки дивись, провір. А, жди, подожди, хай акумулятор оставить.
А як, а як задню передачу включати?
Отого, тут заднє включається.
Ага.
Тако якось.
Отак?
Два вроді.
Два рази.
Два рази, бач? Тако вперед, а так назад.
Фари світять?
Навіть тікає.
Ну що, стопи світять, як нажимаєш на тормоза?
Але треба акумулятора закріпити чимось. Стопи світить.
І раз собі.
А воно зараз назад буде їхати.
Буде назад, давай газу.
П'ять
Розвертайся.
Ну що слабенько їде. Та й те, що їде.
І так само?
А що думав, треба?
Переключай два рази.
Та до пізди нахуй ти.
Во, давай газу, повертай.
Пол давай йому. Ой, так я розказував, ти
На всього багато.
Да, їдь туди. Давай газ до кінця.
блокувати.
Зараз.
До кінця.
О, трохи пішов.
Я ж він руля прямо. Зараз не прямий руля.
Ти його кидаєш? Повно.
Капець він бистрий.
Класно їде.
Дуже.
Сука, пластмаса не було де скочити на нього, блядь.
Ей, яка дитина поїхала.
Включи фари. Включи фари, як вона включає? Ніхуя собі. Слушай, на. Сі, давай провіримо, чи двох тягне.
На, їдь.
То ти сідай, давай.
Ну, вже хочуть поламати.
Петро, сідай, будемо провіряти.
Малий ще не натівшися, вже поламають.
Сідай, блядь, провіримо, чи двох тягне. Мопед. Я тобі місце.
Йоп, шаломай, диви.
Сів? Да.
Диви,
Хай їде. Де малий, хай їде, йди сідай. Ми просто тестували. Давай, let's go.
Ні, тяга є. Ніяк не йде з
Але зараз малий в мене буде довольний. Нічого. Не, це хуйово, блядь, а як я малому зараз, блядь, зараз? То на це? Та яку ти другу передачу?
Ти що, бля?
Быстро.
І що, класно?
Добре.
Вона нічого не дасть, блядь.
Быстрей.
Помаленьку.
Там одно місце.
Що, класно?
Угу. Я туди прийду.
Як? Як класно?
Ладно. Я там повертаю, вона не їде. А коли зараз, я покажу тепло. Коли я повертав, вона не їхала. А коли газував, коли я повернув, газував, вона не їхала. Коли газнув, вона зразу поїхала.
Я, ти хочеш, щоб Денис тебе прокатав, да? А що, можна двом сісти чи ні?
Сідай, Лерка.
Ти пробуй.
Сідай. То ноги дай сюди.
Тільки ноги сюди.
А мамі зніму скину.
Тільки сильно тримайся.
Машина їде, тікай.
Відійди.
Тільки
Там подував.
Я їбало.